Мудрість – то така штука, що її за рік не здобудеш, так? Від юності і до сивини. Так? Є шанси, що коли волосся посивіє, встигнеш набутися мудрості. Ну, можна і не встигнути. Волосся посивіло, мудрість відстала. Так? Волосся сиве, а мудрості як не було, так і нема. Но що було, то треба упражнятися, шукати, шукати, шукати. І є шанси, що до старості не ти її знайдеш. Ну, бо коли ставлять у 20 років, там, наприклад, на пастора деякі там церкви, такий мудрий брат, і 20 років не можна бути мудрим. 20 років ти вже не знаєш, що то таке життя. Тебе ще так крутане життя, що ти сам собі не радий будеш. От тоді випробує Бог, наскільки ти мудрий. А так, поки соплі під носом, про мудрість говорити не естетично. Для невігласів вона дуже сувора, і нерозумний не залишиться з нею. Вона буде на ньому, як важкий камінь випробування, і він не забариться скинути її. Чому невіглас не хоче бути мудрим? Вроді би всі зацікавлені бути мудрими. Чому невіглас, Артур? Мудрість, по-перше, щоб її здобувати, треба читати. Треба піднімати свій рівень пізнання Бога. Це треба прикласти старання. Це одна сторона. Яків каже, що мудрість чиста, мирна, повна плодів праведності, неупереджена, лицемірна, тобто це риси характеру. Щоби шліфувати свій характер, треба молитися, треба прикладати старання. Глупим мудрість не по зубах по тій причині, що вони не хочуть напрягатися, щоб її мати. І вони її ніколи мати не будуть. Щоб бути мудрим, щоб якісь серйозні речі читати, щоб розбиратися, це складно. Людям подобається таке, отаке. Отаке всяке, дурнички, дурнички. От як якась дурничка, пару мільйонів переглядів, пару мільйонів. А як щось мудре кажеш, нікому не треба. Премудрість відповідає імені своєму і небагатьом відкривається. Послухай, сину мій, і прийми думку мою, і не відкинь поради моєї. Наклади на ноги твої пута її, і на шию твою ланцюг її. Підстав їй плече твоє, і носи її, і не тяготися кайданами її. Наблизься до неї всією душею твоєю і всією силою твоєю дотримуйся шляхів її. Досліджуй і шукай, і вона буде пізнана тобою, і, зробившись володарем її, не залишай її, бо нарешті ти знайдеш у ній заспокоєння, і вона обернеться на радість тобі. Пута її будуть тобі міцним захистом, і ланцюги її славним одягом, бо на ній прикраса золота, і пута її гіацинтові нитки. Як у одежу слави ти облачишся в неї, і покладеш її на себе, як вінець радості. Сину мій, Якщо ти побажаєш її, то навчишся. І якщо віддасися їй душею твоєю, то будеш до всього здатний. І якщо з любов'ю будеш слухати її, то зрозумієш її. І якщо прихилиш вухо твоє, то будеш мудрий. Ціла програма, тобто мудрість тяжка, її треба терпіти, її треба нести, треба прикладати старання, ну в кінці ти будеш пожинати від її плодів. Включити якесь легеньке кіно, сидиш 2 години 3, воно тебе ні до чого не заставляє, воно легко дається. Посидіти 2 години Біблію почитати складновато. Тому, звісно, люди вибирають легкий хліб, то, що легко дається. Включив собі, ти собі приємно проводиш час. Бувай у зібранні старців, і хто мудрий, приліпися до того. Люби слухати всяку священну повість, і притчі розумні, нехай вони вислизають від тебе. Якщо побачиш розумного, ходи до нього з раннього ранку, і нехай нога твоя стирає пороги дверей його. Розмірковуй над повеліннями Господа і завжди повчайся у заповіді Його. Він укріпить твоє серце і бажання премудрості дасться тобі. Інструкція, як стати мудрим. Чому Господь каже, треба йти до старців, а не до молодих? Є історія з Ровоамом. Молодий цар, не має практики, не має досвіду. Він радиться спочатку з старцями і каже, порадьте мені, що мені робити. І вони йому кажуть, прийди з любов'ю до народу, ті податки зніми, що тато наклав, бо він будував храм, уже не треба тих податків, трохи облегчи ношу народу. Бо це старики, мудрі люди. Прийшов до молодих, а ви, хлопці, що скажете? Ну, а хлопці, як хлопці, дерзкі всі, ділові. Та що ти їх слухаєш, тих стариків? Скажи, що мій мізинець товстіший, як стегна батька, закрути їх в баранячий ріг, ти цар чи хто? А ну покажи, хто і хто. І що? Чим скінчилось? Оця дерзость. Так бачу, як ставлять молодих братів на пасторів, саме перше, що роблять молоді пастори, чистку. Всіх на замічання зразу ставлять. Це така, я знаю, я був молодий, зразу хочеться порядки наводити. Не любити людину вчитися, не нести ті людину, не стягнути її до побєдного, а зразу на замічання, не ісключення. Все. Старша людина, яка вже трошки пожила, яка вже сама падала на граблі пару раз, вона скаже, братику мій дорогий, хай Бог тобі допоможе, я буду з тобою молитися разом, щоб тебе Бог підняв. А молодий буде робити гріхи 3 рази гірші від того члена церкви, а на ньому першому почне показувати Божу справедливість.
От в чому різниця. Значить, Бог каже, як є старші люди, ходи до старших. Все, є більше шансів, що від старшої людини ти щось мудріше почуєш, як від молодої. Бо у молодих хі-ха-ха на розум, ну що вони можуть сказати толкове? Старики мають якийсь досвід. Но між тими стариками є різні старики. Якщо старики не просикають від горілки, ну, естественно, вони теж нічого мудрого не скажуть, бо вони свою мудрість пропили. Тому мається на увазі йти до старців, які знають Бога. Вот, а не до всіх підряд. Далі Господь каже, приліпляйся до таких людей, про яких ти знаєш, це мудрі люди. З раннього ранку оббивай пороги його дома. Просто посиди, послухай, що ця людина каже, і до тебе приліпиться. З ким поведешся, від того наберешся. А далі, каже Господь, от 37-й вірш, розмірковуй над повеліннями Господа. Тобто, коли будеш читати Біблію, коли будеш вникати, а чому Бог так сказав, пробувати це зрозуміти, чому Бог ось так робить, Бог каже, це зробить тебе мудрим. Це зробить тебе мудрим. Читання Біблії, вникання в Слово Боже робить людину мудрою. 118-й псалом каже, що Слово Твоє, воно зробило мене мудрішим за старців. Слово Твоє. Бог мудру людину робить в молодості, якщо вона приліпляється чути голос Божий. Брати мої сестри, як стати мудрими, ми вже знаємо, так? Залишилася сама малість. От коли ми включаємо інтернет, як ви думаєте, ми спілкуємося з ким? Інтернет – це наш собеседник. От залежно на який сайт ми зайшли, з такими людьми у інтернеті є мудрі люди. Можна поспілкуватися з мудрими в інтернеті. Можна спілкуватися в інтернеті з дуже немудрими. Можна з сатаністами спілкуватися, з заблудшими різними людьми. Там є різні люди для спілкування. Тому, вибираючи своїх співрозмовників в інтернеті, добре думайте, якими ви станете, тому що спілкування з будь-ким накладає на людину відпечаток у всіх 100 випадках. Чому Бог сказав, що жінка має мати покриту голову? В чому сенс? Ну, так сказав. Ну, сказав, знаєш, все, хустка на голову пішла. А чого Бог так сказав? Яка думка була у Бога, коли він давав цю заповідь? Чому жінка повинна покрити голову? Чому ангелам треба, щоб жінки була покрита голова? Бо дивіться, є жінки, які не покривають голову, бо кажуть, що довге волосся дане замість покривала. Є там вірш такий, так? От перечитайте перше послання до Коринтян. Один вірш каже, Павел каже, що якщо жінці стидно Покриватися, то нехай стрижеться. Інший вірш каже, що довге волосся дане замість покривала. Тепер я візьму ці два вірші і буду розмірковувати. Один вірш каже, що як мені платок не підходить, треба постригтися, побритися. Другий каже навпаки, що довге волосся. Тепер я маю подумати, так довге волосся чи постригтися? Що заміняє платок? Довге волосся чи постриг? Ну, довге волосся, там Павло каже, кому стидно носити платок, хай побриється. Голова більярдний шарик, можеш без хустки бути. Якщо тобі не пасує більярдний шарик, покрий. Чому Бог так сказав? Ідея яка? Яку ідею виношував Господь Бог? Тобто, щоб показати, от Павло каже таку думку, що жінці довге волосся дане замість покривала, це її прикрашає. Для чоловіка стидно, коли він запускає довге волосся. Це, що служить жінці за красоту, що її прикрашує ради покори перед чоловіком, вона повинна накрити свою красу ради покору перед чоловіком. Смиритися. А якщо їй не підходить в такий спосіб смиритися, хай побриється, як Котовський, і хай смиряється в такому вигляді. Бо, кажу, довге волосся дане замість покривала. А мене в штопор заводить апостол Павло, бо він одну думку каже постригтися, а другу не постригтися. І котра думка правильніша, угадай з трьох раз. Треба зрозуміти суть, що Павло має на увазі, чому він то каже. І так будь-яка заповідь, будь-яка.